Уламок ворожого дрона цієї ночі пошкодив триповерховий будинок на столичному Подолі. Будівля загорілася, але потерпілих, на щастя, немає. Рятувальники, що прибули на місце, евакуювали звідти чотирьох людей і загасили полум'я. Загалом повітряна тривога вночі у Києві лунала близько 3,5 годин. На підступах до міста та у небі над столицею зафіксували цілий рій російських безпілотників. Їх окупанти запустили аж 52 штуки. 36 наші ППО знищили, решта були локаційно втрачені або полетіли далі, повідомляють у Київській міській військовій адміністрації. В пошкодженому ж будинку горішній поверх житла вигорів, понівечені вікна та стеля. Район, куди прилетів уламок російського БПЛА, старий та історичний – це Воздвиженка, що неподалік Житнього ринку. Про поселення там є відомості ще з часів Київської Русі. Тоді цю місцевість називали урочище Гончарі і Кожум'яки. Це був ремісничий район. На початку 2000-х на цьому місці збудували мікрорайон елітного житла в старому стилі. І саме архітектура Воздвиженки стала популярною серед українців. Тут, зокрема, влаштовують фотосесії, знімають кліпи для пісень. Росіяни просуваються на Лиманському напрямку. Про це повідомляють аналітики ресурсу Deep State. І відзначають, окупанти намагаються відхопити якнайбільше українських земель, щоб отримати додаткові козирі під час перемовин про припинення вогню. За минулу добу у Генштабі нарахували майже 150 бойових зіткнень. Найчастіше натиск ворога доводилося відбивати неподалік Лимана. Ну а ще на Торецькому, Новопавлівському та Покровському відтинках фронту. Попри перевагу у людській силі противника та кількості важкої техніки, наші захисники дають гідну відсіч ворогу і знешкодили понад 1200 окупантів. Активно палять та знищують захисники і артсистеми, танки та броньовані машини загарбників. Сьогодні Донеччину відвідав президент. Спершу Володимир Зеленський віддав шану усім полеглим у боях із росіянами. Далі побував у командному пункті тактичної групи «Покровський» і поспілкувався, зокрема, з командирами лінії дронів. Саме вона об'єднала передові безпілотні підрозділи Збройних сил. Крім того, Зеленський заслухав низку доповідей про операції на найгарячіших напрямках і відзначив воїнів державними нагородами.